Всім привіт! Сьогодні покажу свій догляд, який я роблю раз на тиждень для глибокого очищення своєї шкіри. По-перше, це пінка White від Bruno Vasari, вона дуже класно до скрипу очищає шкіру. По-друге, це маска Radiance, яка класно очищає шкіру, очищає чорні цятки і шкіра просто сяє. Пінка дуже швидко і класно очищає. Беру трошки руку з водою. І дуже круте очищення. Другий етап після очищення – це нанесення цієї чудової маски. Вона в мене майже закінчилася, але вона дуже класна. Вона ось така золота. Зараз покажу, але коли я її розношу, її теж треба дуже небагато. Ну що, я витримала 15 хвилин, маска ось вона повністю висохла. Ось так виглядає моя шкіра, очищена, відчувається навіть ліфтинг шкіри. І в кінці я наношу собі кремчик. І все. Таку маску ви можете робити собі в домашньому догляді раз у тиждень, і ваша шкіра буде сяяти. Всім гарного дня!